Тобі подобається на дворі, а вона не любить повертатися. Вона пручається. Потім я беру її на руки і заношу всередину. Це добре і для мене це покращує моє самопочуття. Вони особливі. Ви знаєте? Усі собаки потрапляють до раю. Не всі люди потрапляють до раю. to heaven. Тому я був засмучений. У мене чотири собаки у Канаді. Я собачник з дитинства. І коли запросили до порятунку тварин, я сказав, добре, я піду туди. І тепер я тут з цими цуценятами. Допомога надзвичайно важлива, наскільки він це трепитно робить його відношення до тварин, до маленьких цуценят це те, що їм найнеобхідніше.